Чи впливає гормональна спіраль на виникнення раку молочної залози? Де школа жіночого здоров'я і математик, і інженер Архімед? Прийняття алкоголю після сорока років, тому що так, це радянський міф, якимось чином вирішив бути корисним жінкам. Стовідсотковий метод контрацепції – це томатний сік. Зніме з вас всю напругу, і ви перестанете боятися, у вас тут з'явиться картинка, ви ніколи не знаєте, що стане тригером. WhatsApp отримала посеред ночі повідомлення сорок вісім годин, очікую на того єдиного. Все в нашому житті, да, має е, дві сторони. І разом з вами робити ваш план здоров'я, а ви його будете виконувати. Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школа жіночого здоров'я. Мене звати Наталія Сіліна, і сьогодні ми поговоримо про пристрій, який докорінно змінив життя мільйонів жінок по всьому світові. Але почну трішечки з історії. Але перед тим, як я почну трішечки з історії, обов'язково поставте серденько. І дуже вас прошу, під час цього відео пишіть ваші коменти, задавайте ваші питання, буде, будьте активними, бо тематика супер крута, вона стосується кожної з нас. І чим більше ми будемо знати правди про наше жіноче здоров'я, тим краще буде наше ментальне здоров'я і тим ми будемо більш щасливішими. І так, повертаємося до історії. В двохсотих роках до нашої ери в Італії жив собі такий винахідник, інженер, математик Архімед. Звісно, що нам зі школи він відомий своїми винаходами щодо підняття рівня води, своїм архімедівським коготем, який допомагав топити ворожі судна, а також винаходом, який допомагав мітати снаряддя. І тут же встає питання, ну де школа жіночого здоров'я, жінки, да, і математик, і інженер Архімед. Відомо, що Архімед був першим, хто придумав ось такий важливий в житті багатьох жінок пристрій під назвою внутрішньоматковий контрацептив. Оця така маленька, да, штучка, яка тут до трьох сантиметрів, два з половиною, вона також допомагає планувати свої репродуктивні плани і жінкам, які ніколи не народжували, тому що так, це радянський міф про те, що жінкам, які не вагітні, які не вагітні, які не народжували, не можна ставити спіралі. Можна. Спіралі з левоноргестрелом – це прекрасний сучасний метод лікування болісних менструацій і рясних менструацій.
На жаль, не лишилося якихось фотографій, ескізів, як в ті далекі часи до нашої ери виглядали ці пристрої, які допомагали запобігати жінкам небажаної вагітності, незапланованої вагітності. Історія, скажімо так, сучасних методів контрацепції, які вводилися в порожнину матки, почалася в тисяча дев'ятсотому році. Був такий винахідник Річард Ріхтер, який якимось чином вирішив бути корисним жінкам і зробив туге-туге кільце з ниток шовкопряда. Тобто колись, да, сто років тому, навіть більше, жінкам для того, щоб контролювати е, свої плани щодо народження дітей, в порожнину матки вводилось це кільце з багатьох-багатьох шарів ниток шовкопряда. І, до речі, успішність цього методу була практично один і три відсотки, а це достатньо високі, перепрошую, три відсотки. Я хочу сказати, що це достатньо високий ступінь захисту, тому що навіть презерватив правильно вдягнутий, да, він не захищає на сто відсотків. І як колись на лекції казав один професор своїм студентам, стовідсотковий метод контрацепції – це томатний сік. І студенти його питали: професор, томатний сік куди, коли, до чи після? І він казав: замість, <laughs> замість, шановні студенти. Так от, звісно, що в сучасному світі ми хочемо мати задоволення безпечне, а найголовніше, без наслідків у вигляді тесту на вагітність, на який не чекає ні жінка, ні її сексуальний партнер. Ем, так от, повертаємося до історії. Вчені зрозуміли, що внутрішньоматковий контрацептив – це метод контрацепції, який допоможе ем, ну, на рівні, да, держави контролювати народженість, ем, але він ем, має бути легкодоступним, він має е, легко вводитися і бути безпечним, тому що я як лікар не можу не сказати вам про таке ускладнення, да, якщо жінка має якесь інородне тіло в порожнині матки, і воно має зв'язок з зовнішнім світом, то, звісно, да, це може призводити до підвищеного ризику запальних захворювань органів малого тазу, матки, труб, яєчників. Так от, потім ці спіралі робилися з нержавіючої сталі, і потім м- придумали медичний пластик, робили з пластику, тобто це були кільця, це були прям безпосередня спіраль, був такий вчений Ліпс, я ще бачила ці спіралі.
І, звісно, вони мали свою побічну дію у вигляді рясних менструацій. Інколи жінки під час менструації відчували такі сильні спазмуючі відчуття, тому що ну, спіраль вона не є анатомічною в тому понятті, як була спіраль Ліпса. Тут у вас тут з'явиться картинка, де ви побачите її. То, звісно, ви можете уявити, що порожнина матки, вона трикутної форми, і цей пристрій не є дуже фізіологічним. Але насправді він зробив величезну дію в радянські часи, коли смертність жінок від абортів була шаленою, да, треба було робити вибір з двох зол, і, звісно, що обирали найменше зло. Потім почалася ера мідних, золотих, срібних спіралей, і вони теж мали достатньо успішні показники захисту від незапланованих вагітностей, але вони мають таку побічну дію, як посилення рясності менструацій. І, звісно, якщо у жінки вже рясність менструації більше, ніж треба, то це призводило до великих хронічних крововтрат і до розвитку залізодефіцитної анемії. І ось почалася з останні там, тридцять років ера розвитку внутрішньоматкових контрацептивів з левоноргестрелом, тобто з аналогом жіночого гормону прогестерону. Коротенько нагадаю, що коли у жінки відбувається овуляція, виходить яйцеклітина назовні, сорок вісім годин очікує на того єдиного, який прискаче, такий швидкий, такий весь красивий. І цей сперматозоїд і ця прекрасна яйцеклітина, вони з'єднаються в любовному екстазі і нададуть нове життя в цей світ. Яйцеклітина вийшла і утворилося жовте тіло, яке продукує прогестерон, і цей прогестерон впливає на слизову оболонки матки. І от тоді учені, вчені вони подумали, ага, якщо мідні спіралі вони посилюють рясність а, менструацій, то ми можемо звичайну провірену спіраль поставити капсулу з прогестероном, який буде щоденно виділятися і який не буде давати розростатися порожнині матки слизовій оболонці ендометрію. І здавалося б, класний метод контрацепції. Чого сучасні жінки його бояться? Бояться чого? Бояться набору ваги. І так, один з таких розповсюджених страхів, які заважають жінці використовувати спіралі з левоноргестрелом, це страх набору ваги. Скажу вам чесно, в моїй практиці були випадки, коли жінки дійсно набирали вагу після встановлення даного типу внутріматочного контрацептива, але знов-таки, на сьогоднішній день такими темпами шаленими зростає інсулінорезистентність і розлади харчової поведінки, що нам складно сказати, чи дійсно, да, ми можемо асоціювати набір ваги з встановленням гормональної спіралі, чи не можемо. Крім того, на сьогоднішній день у нас є купа варіантів, і в Україні, наприклад, є три типи спіралі, вони з різними типами концентрації левоноргестрелу. Тут ви можете це побачити і обговорити зі своїм лікарем. І, в принципі, обирайте найменшу концентрацію левоноргестрелу, і тим самим ви знизите цей ризик. Далі. Десь, мені здається, дев'ять місяців тому я в свій WhatsApp отримала посеред ночі повідомлення своєї дуже давньої пацієнтки. Почався лист того, Боже, вийшло дослідження, спіралі викликають, гормональні спіралі викликають рак молочної залози. І останній лист – це був її переживання про те, на що вона це зробила, і тепер вона боїться раку молочної залози. Тобто всю накоплену свою, скажімо так, всі свої страхи, всі свої переживання вона вилила кому? Нічне повідомлення своєму улюбленому гінекологу. Тому, дівчата, дуже прошу зараз намагайтеся працювати зі своїми страхами, тривогами, да, бо ви ніколи не знаєте, що стане тригером, який зробить так, що ви цей весь накоплений багаж вилляте на когось. І ну, це добре, да, що я з розумінням ставлюсь до таких ситуацій, але ніколи не знаєш, чим це може е, закінчитись. Е, відразу, да, хочу повідомити, що гормональні спіралі, вони профілактують рак слизової оболонки матки, рак ендометрію, який, на жаль, сьогодні дуже сильно зростає в Україні внаслідок хронічного стресу, обумовленого війною. Так от, переходимо до обговорення серії досліджень про те, чи впливає гормональна спіраль на виникнення раку молочної залози. Данія дослідила сімдесят вісім тисяч жінок у період двохтисячного — дві тисячі дев'ятнадцятого року, і вони порівнювали, тобто ці сімдесят вісім тисяч жінок мали е, спіралі з левоноргестрелом, і була контрольна група. І вони не знайшли якоїсь статистично великої різниці. Була тенденція до зростання е, раку молочної залози у жінок в, в дослідженій групі, але Абсолютний приріст, приріст мінімальний. Далі було досить класне е, когортне дослідження, представлене шведами. Вони порівняли майже півмільйона жінок, які використовували гормональні спіралі, і півтора мільйони була контрольна група, тобто жінки, які не використовували ніякий метод контрацепції. І вони проаналізували три дуже розповсюджені стани – рак молочної залози, рак яєчників і рак ендометрію. Вони виявили, що так, незначний ризик щодо раку молочної залози присутній, але однозначно ризик раку ендометрію та раку яєчників знижується. І це є дуже надихаюче. Було також ще велике дослідження ЮРАС ай ю ді, де порівнювалися ризики виникнення раку молочної залози між жінками-користувачками спіралі з левоноргестрелом і користувачками спіралями, з, які є мідні. Різниці не виявилося. Тобто неважливо в тебе спіраль гормональна чи там мідна, да, це не підвищує твої ризики щодо розвитку раку молочної залози. Достовірно підвищують ризики щодо розвитку раку молочної залози. Це прийняття алкоголю після сорока років, ожиріння та е, генетика, тобто наявність е, мутації певних генів бі ар сі один, бі ар сі два. І щоб на кінець вас повністю заспокоїти, я вам хочу розказати про е, дослід... Ні, розкажу про два дослідження, перепрошую. Одне дослідження – це був аналіз жінок з онкоцентрів в Бельгії, де подивилися, тобто жінки при наявності діагнозу раку молочної залози, вони лишилися з носійками цих, цього методу контрацепції, тобто, не дивлячись на свій діагноз, вони вирішили продовжувати використовувати для профілактики незапланованої вагітності гормональну спіраль. Так от, не було виявлено підвищеного ризику рецидиву у тих жінок, які використовували цей метод контрацепції. А зараз ще одне, останнє дуже круте дослідження, яке зніме з вас всю напругу, і ви перестанете боятися гормональних спіралей. Але дуже прошу спочатку серденько. Якщо ви ще не підписані, підпишіться, натисніть на кнопочку дзвіночок, щоб коли виходить нове відео, ви про це знали. І я дуже-дуже хочу, щоб це відео стало ще одною намистинкою вашому прекрасному, великому намисті знань, любові і турботи до себе. Тому комент, навіть просто дякую.
Є такі е, види раку молочної залози, як гормонозалежні. І е, таким пацієнткам призначається такий препарат на пожиттєвий, да, прийом, як тамоксифен. Тобто він працює як антиестроген, але, на жаль, він має таку побічну, тобто це повністю доказовий препарат, він, е, якщо жінка його приймає правильно за призначенням лікаря, він продовжує виживаємість після е, захворювання, тобто ремісію робить більш стабільною. Але в нього є побічна дія, на жаль. Ну, все в нашому житті, да, має е, дві сторони. Е, білу і багато відтінків сірого та чорного. І тільки ми, да, обираємо, який цей відтінок буде. Так от, у тамоксифену є така побічна дія, як вплив на слизову оболонку матку, матки, і у жінок, які приймають тамоксифен, в них можуть виникати поліпи, гіперпластичні процеси ендометрію, тобто їм необхідно регулярно проходити У З Д, діагностику, тобто слідкувати за станом ендометрію. І от е, ті жінки, які е, на тлі прийому тамоксифена е, мали е, гормональну спіраль, тобто внутрішньоматковий контрацептив з левоноргестрелом, вони набагато менше е, мали таких ускладнень, як поліпи ендометрію та передракові стани ендометрію. Тобто на сьогоднішній день, да, резюмуючи все, гормональні спіралі є безпечними, допомагають жінки розвантажити себе від прийому пігулок, дають впевненість, бо цей метод не залежить від чоловіка, чи правильно він вдягнув презерватив, а тим паче, чи своєчасно він витягнув да, пеніс, якщо пара обирає переривання статевого акту, яке насправді є небезпечним в першу чергу для самих чоловіків, тому що в момент еякуляції, в момент, коли він має найбільше розслабитися, і він має контролювати, щоб своєчасно, да, витягнути пеніс з піхви і еякулювати на сторону, щоб його партнерка не завагітніла. Тому бажаю вам розумних виборів в вашому житті. Бажаю вам знайти того вашого лікаря, з яким вам буде комфортно обговорювати всі ваші фактори ризику, обговорювати всі особливості вашого життя, і який буде вам надавати достовірну інформацію і разом з вами робити ваш план здоров'я, а ви його будете виконувати. Дякую, що були зі мною. Підтримуйте відео, це відео з вашими лайками та коментами і обов'язково діліться, закидайте лінк на це відео в сторіс в своїх соцмережах. До нових зустрічей!